В принципі,
Я снова писать не хочу.
Пис- Записали тему уроку. Починаємо ми з вами геометричні перетворення. Так, тепер, е, що таке перетворення фігур?
ну,
Перетворення фігури F будь-якої на фігуру F один називається така відповідність, при якій кожній точці фігури F відповідає якась єдина точка е, фігури F один. Тобто, що мається на увазі? Ну, дивіться, на першому рисунку, тобто, відповідно, в нас відбувається якесь перетворення, можливо, перенесення. Які види перетворень існують, ми з вами теж зараз обговоримо і сьогодні е, розпочнемо розглядати певні види перетворень. Далі, е, кожній фігури, то, кожній точці фігури F один відповідає деяка точка фігури F, тобто навпаки. Ну і різні точки фігури, е, різним точкам фігури F відповідають різні точки фігури F один, в залежності від того, що в нас роз... ну, тобто, яким чином в нас розташоване. Тепер далі, які в нас існують перетворення? Перетворення можуть бути, це в нас може бути переміщення, тобто, наприклад, паралельне перенесення, осьова симетрія, центральна симетрія, а також поворот. Що стосується подібності, то це може бути гомотетія. Зараз ми з вами обговоримо, що стосується кожного перетворення. Паралельне перенесення, що це таке? Це у вас паралельне перенесення всіх точок на простору на одну відстань та в одному напрямі. Початкова фігура та фігура, отримана після паралельного перенесення, зазвичай рівні. Тобто, як ми бачимо, в нас трикутничок А Б С паралельно перенесли на вектор А і отримали трикутничок А один, Б один, С один. Тобто, ось це в нас буде паралельне перенесення. Далі, якщо стосується е, саме осьової симетрії. Осьова симетрія, ну, то, тобто це в нас від, е, симетрія відносно якоїсь осі або відносно якоїсь, прям, якоїсь прямої. Тобто в нас, як ми бачимо, точка, е, точка М розташована відносно точки М один, це в нас, точніше, відносно точки П розташована точка М один. Тобто це в нас симетрія відносно саме цієї прямої, ну також, в принципі, можна сказати, що симетрія відносно точки. Тобто, умовно, наприклад, якщо я хочу позначити ось тут на рисуночку, наприклад, яку-небудь ось таку точку, нехай буде, наприклад, точка К, то, то з іншого боку мені треба позначити точку К один. То з іншого боку мені треба на тій ж, на тій же відстані, тут зараз поки що приблизно, по клітинках це буде зробити набагато легше. Тобто це в нас буде точка К один, нова утворена точка відносно осі. Далі.
Продовжуємо далі. Центральна симетрія. Центральна симетрія стосується симетрії відносно точки. Сьогодні ми з вами над цим будемо саме працювати. Тобто симетрія відносно якоїсь точки. Поворот. Поворот – це в нас поворот тієї чи іншої фігури на певну градусну міру. Тобто поворот, умовно, наприклад, от подивимося на трикутничок А Б С, повернули трикутничок А Б С, наприклад, на сто вісімдесят градусів. Тобто його розвернули. Як ми бачимо, в нас точка А один, точка Б один на сто вісімдесят повернули і точку С один, тобто умовно розвернули трикутничок. Далі. Гомотетія – це, в принципі, те саме, що і, тобто, перетворення подібності. Тобто в нас е, гомотетія буде, наприклад, візьмемо, розглянемо на трикутничку А Б С. У нас відносно точки О буде відбуватися гомотетія, тобто А один, Б один, С один буде в, як, в певну кількість разів більше, ніж трикутничок А Б С. Тобто, наприклад, там вдвічі, втричі, наприклад, в чотири рази і так далі. Тобто на яку, в якусь кількість разів більше. Продовжуємо. Тепер давайте з вами розглянемо декілька завдань, які нам пропонує підручник. Відкриваємо підручник, сторінка сто сімдесят дев'ять. Давайте розбирати, бо ми так нічого не зробимо. Тепер дивіться, що нам з вами треба зробити. Запишіть номер дев'ятнадцять один. Запишіть номер дев'ятнадцять один. Нам треба з вами побудувати, дивіться, позначимо на площині точку О. Задамо перетворення площини за таким правилом. Кожній точці Х площини поставимо у відповідність таку точку ікс один. Тобто, що ми з вами зробимо? Ми з вами зараз поставимо певну точку. Угу. Давайте зробимо ось таким чином. Так, так, два, три. Ось. Як його не побудуй, все одно незручно. О, ось так. Ось так зробимо. Тепер посередині, ну, вона до нас посередині розташована, тому посередині поставимо точку. Посередині поставимо точку. Зараз я її більшою зроблю, щоб видно було. А ну-ка, о, тепер видно. Посередині поставили точку О. Далі. Далі. В нас е, праворуч розташована точка Х, праворуч від точки О, ліворуч розташована точка ікс один. Поставили точку Х, поставили точку ікс один. Ну, єдине, точку ікс один поставте як в підручнику. У мене просто немає такого, щоб внизу її підкресленням зробити. Поставте. Продовжуємо далі. Тепер в довільному місці поставимо точку, в довільному місці поставимо точку А. В довільному місці поставимо точку А. Ну, давайте в нас точка А стоїть де-небудь, нехай ось тут, точка Б де-небудь ось тут, наприклад. Да? Тут у нас точка А, тут у нас точка Б.
Точка А та точка Б. Тепер, що нам необхідно з вами зробити? Нам необхідно з вами, нам необхідно з вами скористатися лінійкою. Нам необхідно з вами скористатися лінійкою. Тобто, яким чином? Беремо в руки лінійку. Беремо в руки лінійку. Далі, тепер. Тепер. От подивіться, яким чином одна від одної розташовані е, точка Х та ікс один.
В якому сенсі?
Ну, яким чином вони розташовані по відношенню одна від одної. І так само, як ми бачимо, точка Х, точка Х розташована симетрично відносно точки ікс один. Тепер, тепер, що ми робимо з вами далі? Далі нам треба побудувати з вами, побудувати образ точки А при заданому перетворенні. При заданому перетворенні, тобто в нас перетворення задане, сказано, що відбувається симетрія між, між Х та ікс один. Тобто, як ми бачимо, в нас від ікс один, точніше, між Х та ікс один симетрію ми встановили. Далі. Тепер, тобто точку А один нам теж треба поставити симетрично. Тобто, якщо в нас, ну, як ми бачимо, від точки А до е, точки О чотири з половиною, то відповідно до точки А один скільки має бути? Якщо вони симетричні.
Чотири з половиною сантиметри.
чотири з половиною, ну або якщо простіше, то дев'ять, да? Ось так. Тобто у вас точка має проходити через, щоб відбувалася симетрія. Тобто умовно взяти, дивіться, щоб відбувалася симетрія, умовно взяти, якщо в нас до, зараз, якщо в нас до точки О чотири з половиною, значить і після точки О треба має, має бути теж чотири з половиною сантиметри. чотири з половиною плюс чотири з половиною отримаємо дев'ять сантиметрів. Тобто, умовно, щоб можна було провести ось такий відрізочок, щоб він починався в точці А і проходив через точку О. Таким чином поставили лінійку, таким же чином поставили точку А один. І позначили, що це в нас точка А один. І позначили, що це в нас точка А один. Далі, те саме ми робимо з вами з точкою Б один. Те саме ми пробуємо зробити з точкою Б один. Так, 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 щоб спочатку, ну, умовно так, десь приблизно три, тобто точку маємо поставити на шість. Точку маємо поставити на шість.
І, відповідно, провести і позначити, що це в нас точка Б один. Тепер е, ще дивимося, чи, е, чи є перед це перетворення оборотним. Тобто, що мається на увазі? Чи кожній точці в нас відповідає якась точка? Тобто, можемо, в принципі, спробувати це зробити ось так і ось так. Так, як в нас вказано за прикладом. Чи кожній точці є якась точка у відповідність? Кожній. Тому, в принципі, можна сказати, що це перетворення є оборотним. На що схожа наша отримана фігура? Тоді вівторок продовжимо. Записали параграф шість дев'ятнадцять. Виконати письмово номер дев'ятнадцять два.